Доброго дня, вельмишановне товариство! Команда видавничого дому «Освіта», авторки Дар'я Біда та Ольга Коршунова знайомлять вас з ідеями, покладеними в основу нового підручника інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для другого класу. Підручник розроблений за типовою освітньою програмою колективу авторів під керівництвом Олександри Савченко і відповідає державному стандарту початкової освіти. У змісті підручника інтегровано природничу, громадянську та історичну, соціальну та здоров'язбережувальну, а також технологічну освітні галузі. Він вміщує навчальний матеріал з інформатичної освітньої галузі, який подано окремим блоком як самостійну частину підручника з назвою «Інформатика». Добираючи зміст, авторки навчальної книги керувалися загальнодидактичними принципами науковості, послідовності, доступності, системності, єдності з життям та вихованням. Водночас ми дотримувалися специфічних принципів, а саме фенологічного або принципу сезонності і екологічного. У змісті закладені зв'язки між факторами живої та неживої природи. У другокласників переважає наочно-дієве мислення, тому даємо їм зовнішню опору у вигляді демонстрацій, цікавих картинок, ігрових ситуацій. Не вимагаємо абсолютної тиші й дисципліни на уроках. Це діти, які прагнуть спілкування з вами. Навчаємо працювати разом, створюємо ситуації успіху, щоб жодна дитина не зневірилася у своїх силах і не втратила мотивації до навчання. Рух, дія, гра, дослідження світу, візуалізація та аудіювання процесів, підтримка і позитивні емоції – ось необхідні складові сучасного навчального процесу, закладені у нашому підручнику. Але ми свідомі, що це лише ефективний інструмент. Втілити в життя і досягнути очікуваних результатів навчання – це мистецтво вчителя. Які ж особливості нашого підручника? Перш за все, це діяльнісний підхід, акцент на дослідницьке вміння, структуровані знання з природничої освітньої галузі, а також глибока інтеграція соціокультурної, історичної та здоров'язбережувальної освітніми галузями і міжпредметна інтеграція зі змістовними лініями мовно-літературної освітньої галузі та галузі математика. Включення дитини до активних видів діяльності в процесі фенологічних спостережень спонукає до пізнавальної та соціальної активності, виховує позитивне ставлення до довкілля. Це спостереження за добовими та сезонними змінами у природі, за рослинами і тваринами, спостереження в довкіллі і добір природних матеріалів для організації досліджень на уроці, уроки на свіжому повітрі, екскурсії. Використання елементів проблемного навчання під час спостережень за сезонними змінами успішно впливають на мотиваційну сферу дитини.
Тематичну основу курсу складають змістові лінії, які визначені державним стандартом початкової освіти. Вони викладені у логічно взаємопов'язаних основних розділах: вступ, я дослідник, я дослідниця. Пізнаємо неживу природу, пізнаємо живу природу, пізнаємо природу восени, пізнаємо своє здоров'я та можливості, пізнаємо природу взимку – це частина перша. Пізнаємо свою країну, пізнаємо світ, пізнаємо природу навесні, пізнаємо нашу планету, пізнаємо природу влітку – це частина друга. Зверніть увагу на апарат орієнтування підручника з позиції його функціонального навантаження. Спостерігай та досліджуй, виконуй завдання дій, грайся, послухай казку, роби добрі справи, шукай відповіді на запитання, запам'ятай. Він передбачає повноцінну реалізацію мотиваційної, інформаційної, діяльнісної, розвивальної, виховної та коригувальної функцій. Реалізовуємо ідею компетентнісного навчання. У змісті підручника зроблено акцент на практикоорієнтованих завданнях і приділено належну увагу формуванню досвіду здобутих знань у різних життєвих ситуаціях. До прикладу, вивчаємо будову тіла людини і закріплюємо вивчене у грі «Руханка для всіх». Виконуємо вправи «Який ти гнучкий, гнучка», які покращують поставу. І знову гра. Приміряй на себе. Акцентуємо на увазі до людей з порушенням зору, слуху, мовлення, з обмеженими рухами. Робота з інформацією у формі тексту. Формуючи корисні звички, вчимо водночас доносити думку, логічно захищати позицію, працювати в команді, читати про себе. А ось робота з інформацією у вигляді ілюстрацій на спостережливість, критичне мислення, захист своєї позиції. Вчимо вирішувати проблеми і читати інформацію з таблиць. Підручник передбачає організацію пізнання учнями довкілля в різних видах діяльності, власне пізнавальній, дослідницькій, творчій, комунікативній, засобами організації яких є відповідні завдання. Розглянь зображення, розкажи, обговоріть, поміркуйте, досліди, склади історію, розіграйте діалоги та інше. Вивчення матеріалу ґрунтується на дослідницькому підході, а відтак підручник вміщує значну кількість завдань дослідницького характеру. Це дослідження розпізнавання. Поміркуй, про що попереджують водіїв автомобілів такі знаки, де їх можуть розміщувати. Розглянь на малюнку організми, що живуть у ґрунті, поміркуй, які з них розпушують і перемішують ґрунт. Дослідження спостереження. Знайди у лісі старий пеньок, досліди його за допомогою лупи. Можливо, там живуть мурахи, мох, щипавка, хрущ.
Опеньки, дослідження пошук. Дослідіть, які домашні тварини є у ваших однокласників. Намалюйте діаграму за зразком або побудуйте її з цеглинок Лего. Значна частина завдань має практичне спрямування, як от збери свою колекцію насінин, спробуй виростити з них рослину, чим можна наповнити подушку, запропонуй природний і штучний матеріал, обговоріть у парах, які матеріали м'які, а які тверді. У підручнику вміщені і творчі завдання, виконання яких формує у учнів-учениць досвід творчої діяльності щодо застосування набутих знань у творчих ситуаціях. Наприклад, об'єднайтеся у пари, придумайте якомога більше способів зберегти інформацію про ваш клас для історії школи. Навчальна книга містить комплекс завдань, що сприяють формуванню і розвитку загальнонавчальних дій, вимагають застосування отриманих знань у практичній діяльності для розв'язання конкретної навчальної проблеми чи вирішення життєвої ситуації, як от відкрий програму «Блокнот», склади запрошення на свій день народження для твоїх друзів. Поліетиленові пакети розкладаються 100 років, склади поради щодо зменшення їх використання. Значна кількість завдань має інтегрований характер, що відповідає спрямованості курсу «Я досліджую світ». У підручнику наявні завдання, що створюють передумови для співпраці, активної участі здобувачів освіти у процесі пізнання. Наприклад, створіть театр тварин, по черзі зображайте рухами поведінку та особливі прикмети тварин, щоб інші вгадали, хто це. Залучають до співробітництва учнів-учениць з дорослими. Наприклад, за допомогою ваг дізнайся масу свого тіла, розпитай у дорослих, якими були твої зріст і маса при народженні. Особливість підручника – глибока міжпредметна інтеграція. Зміст предмету та запропоновані види діяльності тісно пов'язані, зокрема, із змістовними лініями робота даних та математичні задачі й дослідження. Покажемо це на конкретних прикладах. Перші кроки у формуванні дослідницьких вмінь. Здобувачі освіти виділяють дані, вміщені в таблицях, графах, на схемах, на лінійних діаграмах, вносять дані до таблиць. Порівнюють, поділяють на групи, представляють результати за допомогою лего-діаграм. Такий спосіб порівняння є універсальний. Використовуємо його і для дослідження природних об'єктів, і характеристик особистості, і соціальних явищ. А ось досліджують, вимірюють, порівнюють і працюють з отриманими даними. Виконують елементарні дослідження математичних закономірностей і залежностей у поєднанні з творчими завданнями.
відображають результати досліджень у природі за допомогою діаграм, співвідносять реальні об'єкти з моделями геометричних фігур, вимірюють сторони геометричних фігур. Справжньою родзинкою підручника є наукові казки. Це казки, у яких, крім вигаданих персонажів і подій, є правдиві факти з природи, життя людей та суспільства. Інформація у вигляді казки органічно сприймається і засвоюється другокласниками. Ось перелік очікуваних результатів змістовної лінії «Читаємо», який ми досягаємо у такий спосіб. Ми читаємо казки вголос або слухаємо, переказуємо, читаємо дітям казки у техніці сторітелінгу, інсценізуємо казку пальчиковим театром, придумаємо альтернативну кінцівку казки, встановлюємо взаємозв'язки. Ось діти інсценізують твір і придумають альтернативну кінцівку казки. А ось завдання для усного переказування тексту з опорою на допоміжні матеріали. В даному випадку це в підручнику ілюстрація. А це про інтегративні зв'язки зі змістовною лінією досліджуємо медіа, відповідно до якої учні сприймають, обговорюють зміст і форму простих медіапродуктів, розповідають, про що в них йдеться. Приклади таких завдань маємо у параграфі «Які ознаки весни», «Які ознаки літа», «Осіннє різнобарв'я», «Ознаки зими». Таких прикладів міжпредметної інтеграції з мовно-літературною освітньою галуззю у підручнику чимало. Водночас ці завдання спрямовані на розвиток мовлення і збагачення словникового запасу учнів. Кожний з 10 розділів підручника містить параграф «Наукові забави». Це диференційовані завдання різного рівня складності. Серед них дослідницькі, завдання на спостереження, проблемні запитання, логічні завдання, завдання на уважність. Скористатися ними учитель може на свій розсуд або під час вивчення розділу, як домашні завдання, додаткові завдання для дітей, які хочуть знати більше. Кожний розділ завершується підсумком, уроком узагальнення знань. Він містить три блоки: словничок нових термінів або понять, 5 діагностувальних завдань, або це завдання для самоперевірки, дослідницьке завдання або спостереження, чи завдання, що передбачає використання електронного ресурсу. До кожного розділу запропоновані екскурсії, проекти або уроки на природі. Методичні рекомендації до них ви знайдете у підручнику через QR-коди. Авторки передбачають, що серед запропонованих завдань на вибір учитель обере відповідні до умов місцевості форми навчання, погоди, можливостей школи.
Враження та результати спостережень і досліджень під час екскурсій та уроків на свіжому повітрі рекомендуємо занотовувати у щоденнику вражень. В умовах повномасштабної війни уже ні в кого не виникає сумнівів, що зараз ми маємо приділяти особливу увагу національно-патріотичному вихованню. Відзначаємо, що змістовне наповнення підручника має широкі можливості для формування у здобувачів освіти системи загальнокультурних цінностей, розвитку у них толерантності, співчуття, справедливості, чесності, уявлень про родинні цінності. Зміст підручника сприяє також формуванню навичок соціальної поведінки, громадянської позиції, основ екологічної культури, моральних якостей, особистісних поглядів, переконань, життєвих пріоритетів. Підручник має чітко виражене українознавче наповнення, пропагує національні традиції та українську культуру. У навчальній книзі вміщено чимало зразків українського фольклору, мистецтва, прикладів традиційної української культури. Звернення до особливостей тваринного та рослинного світу рідного краю, завдань на удосконалення мовлення, виховання любові до рідної землі, гордості за свій неповторний край. Авторки бажають успіху всім, хто поділяє закладені у нашому підручнику ідеї. Ми сподіваємося, що ви виховаєте справжніх юних дослідників природи, історії та культури рідного краю, народних звичаїв, традицій та ремесел українського народу. Дякуємо за увагу! Слава Україні та усім, хто нині на освітянському фронті!